Люди опиняються у епіцентрі буревію під назвою «війна». Вони, наче піднесені поривом вітру травинки, летять від звичайного для них життя або намагаються протистояти цій невблаганній силі і залишаються там, де їм зручніше – вдома. Хоч і під обстрілами, у постійній небезпеці, вони ладні виживати, терпіти. Куди мені їхати? Таке питання часто чуєш від тих, хто залишається у 5 кілометрах від ворога.
Так, прикордоння обстрілюється дуже часто. Зараз дуже багато повідомлень про обстріли з різних видів озброєння, починаючи від АГС, закінчуючи мінометом. Напевно, саме частіше це працює міномет зараз у прикордонні Сумщини. І також у нас фіксувалися факти обстрілу забороненими боєприпасами. Коли був виїзд, то побачили, коли саме снаряд був заборонений конвенцією. Так, внаслідок обстрілу неодноразово страждають приватні будинки, гаражі, літні кухні, а також транспортний засіб, який може знаходитися на їхній приватній ділянці. Це все завжди фіксується, туди виїжджає слідчо-оперативна група, яка складає протоколи огляду місця подій. Завжди з ділянки, яку обстрілюють, береться ґрунт, знаходяться уламки та відправляється до Сумського НДКЦ на експертизу. Був один випадок постраждалих серед людей, і це був летальний випадок, на жаль. За евакуацію в 5-кілометровій зоні можу сказати, що багато молодих осіб та осіб, у яких є малі діти, вони виїжджають, багато вже евакуювалося. На даний час більшість, яка залишилася в 5-кілометровій зоні, це особи похилого віку. На жаль, в 5-кілометровій зоні зараз залишаються літні люди. Чому вони не хочуть виїжджати, то мені здається, на мою суб'єктивну думку, що вони не хочуть змінювати свій звичайний спосіб життя. Евакуація відбувається наступним чином. Якщо нам поступає якийсь виклик про те, що потрібна допомога, ми повинні розуміти, чи є там малолітні діти, чи яка там, ну, які там взагалі населення. Можемо евакуювати з зони 5-кілометрової ми, поліція, тобто приїхали, там вони зібрали там речі, да, які у них є, і ми це загрузили та поїхали, вивезли їх куди потрібно, ну, в безпечну зону. Або навіть громада. Громада виділяє свій транспорт, те, що у них є, виділяє водія, і намагаємося евакуювати.
Пошли.
Бабусь, бабусь, переміщайтесь, наверное, в підвал, бо обстріл почався.
Евакуація багатьох лякає, хоча живуть мешканці сіл на відстані максимум 5 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Мало хто знає, що евакуація принесе, і непокоються, чи не востаннє побачать рідну хату, якщо виїдуть.
Доброго дня, мене звуть Надія, я з газети «Путивльські відомості». У мене до вас декілька питань. Зможете зараз на них відповісти?
Постараюся. Доброго дня.
Як вам живеться зараз в населеному пункті, де йдуть обстріли?
Дуже важко, да, на психіку давить, на все на голову це все давить. І страх. Постоянно как где-то бахнет, да, бахнет, а мы так уже и в напряженке.
Дуже страшно.
Ах, не бьет это и день, и ночь. Все время. Как бы,
А постійно ховаєтесь в підвали?
ну, бывает, и ховаемся. А что ховаться, если то, да тут под найдут. Ховаємося, бігаємо, а що ж.
А ось якщо ж так, то там дуже тяжко. Плануєте виїжджати? Тобто, наприклад, якщо буде евакуація, ви скористуєтесь цією можливістю?
Ні, нікуди не поїдемо, ні, будемо тут. А куди їхати? Куди? А нужно ми там? Якщо як ми якісь деньги є, а як немає грошей, куди? Ну, ні, зараз вроде как немає такого, щоб було вроде бы как тьфу-тьфу-тьфу, хоч би не зглазить.
Відео створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю Путивльських відомостей і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.